Всім привіт! Ви на каналі Балакучий Олень. Мене звати Хелен, і сьогодні ми поговоримо про токсичних акторів та чому ніхто у Голлівуді не хоче із ними працювати. Кожен хоч раз стикався із колегою, з якою або ж яким важко працювати. На знімальному майданчику таких чимало. Сьогодні ми поговоримо про акторів, із якими нестерпно працювати та чому їм більше не пропонують ролі у кіно. Едвард Нортон. Едвард Нортон має репутацію людини, з якою важко працювати, особливо режисерам. Він конфліктував з режисером Луї Летер'є під час роботи над фільмом «Неймовірний Халк». За даними Slash Film, Нортон переписав сценарій незадовго до початку фільмування, додавши діалоги та мотивації персонажам. Актор намагався переписати сценарій «Червоного дракона» посеред знімання і настільки не довіряв своєму режисерові американської історії X Тоні Кею, що остаточний монтаж фільму був зроблений саме Нортоном. Режисер Тоні Кей абсолютно не любив працювати з ним і навіть назвав актора самозакоханим дилетантом. Меган Фокс. Вона розпалила суперечку з впливовим режисером. Першим фільм Майкла Бея «Трансформери» зробив її зіркою, що могло спонукати відомих режисерів запросити її на кастинг у свої блокбастери. Це могло бути причиною для Меган, щоб вчепитися за Бея, як в першу людину, яка дала їй незрівнянну можливість зніматись разом з провідними голлівудськими зірками та знаменитостями. Натомість вона розпалила суперечку з ним. Це сталося, коли Фокс дала негативний коментар журналу Wonderland Magazine у 2009 році. Він хоче бути схожим на Гітлера на своїх знімальних майданчиках. І він такий і є. Отже, працювати з ним кошмар, сказала вона журналу. Такі слова розлютили Бея, тому він вигнав її із серії «Трансформерів». Що більше, Стівен Спілберг висловив свій гнів, коли сказав Бею: «Звільни її негайно». Рассел Кроу. Лауреат премії «Оскар» також відомий своєю непростою вдачею. П'яні бійки, образи у Твіттері та втечі зі знімального майданчика – це лише частина повсякденної роботи Рассела Кроу. Актор, безумовно, зробив собі гучне ім'я і навіть отримав «Оскар» за кращу чоловічу роль у фільмі «Гладіатор». Але для його колег це було не дуже приємним досвідом.
Ніколь Ляпорт написала книгу під назвою «Чоловіки, які могли бути королями. Майже епічна історія про магнатів, фільми та компанію DreamWorks», яка розкрила деякі складні риси характеру актора. Вона стверджує, що Рассел зателефонував продюсеру Бранко Лустігу о 3-й годині ночі та назвав його сучим сином. Актор нібито розлютився і подумав, що його асистенти отримують недостатньо грошей. Після цього Лустіг нібито сказав Стівену Спілбергу: «Я йду. Рассел хоче мене вбити. Я йду». Крім того, Кроу надзвичайно ускладнив виробництво «Гладіатора», про що одного разу гнівно заявив: «Я найкращий актор у світі, і я можу змусити навіть лайно звучати добре». Джулія Робертс. Джулія Робертс може бути улюбленцею Америки, але за чутками на знімальному майданчику вона примадонна. Знімальна група фільму «Капітан Гак» дала їй прізвисько Дінь-Дінь. На запитання про прізвисько режисер фільму Стівен Спілберг відповів: «Це був невдалий час для нашої спільної роботи». Мабуть, маючи на увазі той факт, що Робертс нещодавно вирішила розлучитися з тодішнім нареченим Кіфером Сазерлендом всього за 3 дні до їхнього весілля. Брюс Вілліс. Цей міцний горішок має репутацію неприступного на знімальному майданчику. Режисер фільму «Парочка копів» Кевін Сміт заявив, що з Віллісом було нестерпно працювати. На вечірці, присвяченій завершенню фільму, Сміт сказав: «Я хочу подякувати всім, хто працював над фільмом, крім Брюса Вілліса, який є довбаний мудак». Через 3 роки Сильвестр Сталлоне висловився з приводу звільнення Вілліса з «Нестримні 3», написавши у Твіттері «Жадібний і лінивий. Правильна формула кар'єрного краху». Після того, як стало відомо, що Вілліс вимагав підвищення зарплатні попри дуже мінімальну роль у фільмі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі та не забувайте про дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про вихід нових відео. Крім того, підписуйтесь на Instagram, у ньому цікаві пости про кожен ролик. Також не забувайте донатити на ЗСУ. В описі є посилання на фонд «Повернись живим» та фонд Сергія Притули. Адже завдяки нашим героям я можу створювати цей контент, а ви переглядати. Шерон Стоун.
Шерон Стоун відома тим, що влаштовує істерики, якщо не отримує бажаного на знімальному майданчику. Подейкують, що вона настільки жахлива в роботі, що ніхто не хоче її наймати. Кажуть, що Стоун створила проблеми на знімальному майданчику «Золотого хлопчика», оскільки неодноразово залишала фільмування, щоб скористатися кредитною карткою для особистих поїздок по магазинах. Однак більш відомим випадком стала її жорстока ворожнеча з колегою по знімальному майданчику Вільямом Болдуїном під час роботи над фільмом «Щепка». Під час знімання любовної сцени вона так сильно вкусила Болдуїна за язик, що він не міг говорити протягом тижня. Ну, що тут ще сказати? Тері Гетчер. Тері Гетчер має репутацію примадонни. Подейкують, що її колега по серіалу «Відчайдушні домогосподарки» Ніколет Шерідан назвала Гетчер найпідлішою жінкою у світі. Там було не жінкою. Також було висловлено припущення, що Гетчер фізично відокремлює себе від інших під час зйомок. Наприкінці шоу ім'я Гетчер не було вказано на листівці, яку актори передали знімальній групі шоу. Крістіан Бейл. Ні для кого не секрет, що Крістіан Бейл доклав чимало зусиль, щоб стати тією голлівудською мегазіркою, якою він є сьогодні, але при цьому не приховує того факту, що колегам по цеху з ним вкрай важко працювати. Актор має справді гарячий характер, про що свідчить витік відеозапису, на якому Бейл несамовито кричить на оператора постановки «Термінатора. Порятунок»
I fucking walk around and rip that. No, shut the fuck up, Bruce. Do I want? No! No!
за те, що той перервав його під час зйомок сцени. Бейл кричав: «Ти псуєш мою сцену! Зробиш це ще раз, і я не вийду на цей майданчик. Якщо ти все ще будеш працювати. Ти хороший хлопець, але цього бляха недостатньо». Гвінет Пелтроу. Гвінет Пелтроу має репутацію холодної до всіх, кого вона сприймає як конкурента. За словами очевидців, на знімальному майданчику «Залізної людини 2» Гвінет ні з ким не була приязна. Вона не була відверто грубою зі Скарлетт Йоханссон, просто ніколи не розмовляла з нею. Гвінет з усіх сил намагалась уникати Скарлетт. Крім того, відома своїми снобістськими манерами, Гвінет Пелтроу наполягала на тому, що душ у спортзалі повинен бути сухим, бо вона не хоче, щоб до неї торкалась вода попередньої людини. Шая Лабаф.
Здавалось, що на актора чекала велика кар'єра після отримання головних ролей у таких блокбастерах, як «Трансформери». Однак кар'єра Лабафа уповільнилась через його поведінку, в тому числі бійку з Томом Гарді на знімальному майданчику фільму «Найп'янкіший округ у світі». Під час прес-конференції для німфоманки Лабаф надів на голову коричневий паперовий пакет з написом «Я більше не знаменитий». Актор був звільнений з бродвейської вистави «Сироти» через те, що побився з режисером Даніелом Салліваном та виконавцем головної ролі Алеком Болдуїном. Під час фільмування «Люті» актор Логан Лерман, розповідаючи в інтерв'ю про досвід роботи з колегами по цеху, мав що сказати про Шаю Лабафа та його акторську манеру. Актор заявив, що Лабаф видалив передній зуб заради ролі в фільмі та кілька днів не мився. Лерман також додав, що Лабаф вирішив, що макіяж зі шрамами на обличчі був недостатньо переконливим і розрізав собі обличчя. Також Шая заперечував, що його звільнили з фільму «Не хвилюйся, серденько», виробництво якого почалось у 2020-му. Натомість він стверджував, що він пішов з фільму через брак часу на репетиції. Його п'янство і бешкетництво зробили знімання з ним дуже складним та непередбачуваним. Арешт Лабафа за водіння у нетверезому стані став для актора найгіршим моментом, оскільки він був записаний на відео, де виголошував низку расистських та ненависницьких образ на адресу офіцерів, які проводили арешт. Шая Лабаф відомий своєю відвертістю в інтерв'ю, в яких він говорить досить неприємні речі про студії, на яких він працював. Попри свою дивну поведінку, він все ще отримує роботу. Майкл Бей знає, кого вибирати у свої фільми. Голлівудські актори є справжніми майстрами обману, адже персонажі, яких вони зображують на камеру, абсолютно не схожі на їхні реальні образи. І хоча віддані фанати готові на все, щоб поспілкуватися з ними або навіть піти на побачення, вони будуть шоковані тим, як ці зірки поводяться за кадром. Хто з акторів вразив вас найбільше? І чи могли ви подумати про складність їхніх характерів, коли переглядали фільми з ними? Якщо вам сподобалось це відео, пишіть про це в коментарях. Створю другу частину. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Тут типа вставочка. Ну чого воно їде? Дуже. То. Чекай, зараз Юлька Робертс. І запах фарбувало в роті, але то вже інше. Смітом, так? Ні, як його? Брюс Вілліс, господи.
Правильно. Іначе тебе закрили і змушують записуватися.
Ну, хуйова акторочка. Репутацію. Репутацію.
Чотири позиції.
Чотири позиції зараз. Це
5, 10 крапок. Супер, це буде одне позіхання.
Хто цю назву придумав?
Ні, вона нормальна.
Там була пилюка. Я казала, що в мене з шиплячими проблеми.